З Новим роком, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черму відео. Воно мало вийти першого числа зранку, я планував записати, але з Михайлом трошки довелося побути, щоб він не панікував, тому лише зараз є можливість записати. Але ми не багато втратили, навпаки, в нас вийшов деякий дуже цікавий контент, про який зможемо поговорити, а найголовніше, ми вже знаємо офіційні дати старту голосування на команду року і безпосередньо старту івенту, офіційні від зливерів, яким можемо довіряти. А отже, в нас не став час запитань, коли мені купити Мбаппе, коли мені продати Мбаппе. Тепер офіційно можна. Поговоримо сьогодні про це, дам вам пару порад, як заробити монети, як не втратити монети, що взагалі я планую робити і таке інше. Також весь контент оглянемо, еволюції, все як ви любите. Але перш ніж ми почнемо, дозвольте ще раз привітати вас з Новим роком, подякувати вам за підтримку, яку ви надавали мені протягом всього року, всього сезону FC24 і початку FC25. Ваші лайки, ваші коментарі. Я пам'ятаю, хто ставить, я завжди намагаюся відповідати. Мені цікаво з вами вести дискусії. А отже, дякую вам величезне. Сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Ваша підтримка – це просто неймовірна FC повага. Так само нагадаю, що якщо ви новенькі на каналі, не забудьте підписатись. Планка в нас в новому році не змінилася. Хочеться пошвидше добити 10 тисяч підписників, і це вже така моральна для мене буде моральне досягнення для каналу локального з FIFA. Я вважаю, українською мовою це буде дуже класно. Отже, якщо вам тут цікаво, не забувайте підписатись на канал. Давайте розпочинати з огляду актуального контенту, як ми завжди з вами робимо. В нас багато чого вийшло, як я вже анонсував. А отже, перш за все, давайте з апгрейдів. 86 плюс Campaign Mix Player Pick. Це в нас Донецький Габела Пік, як же його вже назвало ком'юніті. І це мене трошки здивувало, оскільки зливали нам кампанію Player in Review, щось таке, типу, де можна було отримати карти, які були в СБЧ релізнути раніше протягом року. Але поки ми отримали лише повторення 86 плюс Габела Піку. Втім, пам'ятаєте, з нього гарно сипе, реально, я сам зберу і обов'язково вам раджу не пропускати. Там ціна питання 50 тисяч монет. А карту можна залутати і за 150, і за 200, і за мільйон. Тому не пропускайте. Рухаємось далі. В нас 78 плюс Player Pick. Це крутілка, яка вийшла, по-моєму, в понеділок, я вже трошки в днях заплутався. І 75 плюс 5 із 10. Оце я, можливо, навіть виконувати не буду. Це якийсь тест на IQ. Я гіршого паквейту не бачив, ніж цього піку. Взагалі ніколи, які б там цифри не малювали, ніколи він мені не відбивався. Також New Year's Kickoff. І тут цікава нагорода Jumbo Rare Players Pack.
За 100 тисяч монет tradable, а коштує це СБЧ лише 3,55, 3550 монет. Тому раджу вам не пропускати. Я знаю, що багато хто з вас так само, як я, побачив тут якусь фігню і пішов далі. Але ні, це гарне СБЧ і пак за 100к, 24 рідкісні золоті карточки, допоки там є багато special, всіляких вінтерів в паках, я б вам радив виконати. Так, Draft Token Upgrade. Це СБЧ, яке присвячене до завдань, потім про них поговоримо. І найцікавіше, це в нас позавчора, напевно, від того моменту, коли ви дивитесь під каву це відео, в нас з'явився новий апгрейд пак 83x10. У нас закінчилась крутилка 84x12 і з'явився отакий новий пакетик, який на папері, напевно, навіть краще. Так, він більш дорогий, але має падати з нього краще, ніж 82x14. Пишіть мені в коментарях, як падає. Стосовно вимог, в нас тут 84 рейтинг і інформ. А отже, люди не очікували того, що буде повторення одразу за 82x14 гарної крутілки. Інформи вже в той час коштували десь 14-14 500 тисяч монет, оскільки вони вимагалися протягом тижня постійно. І коли вийшло ще раз таке СБЧ, що відбулося з інформами, правильно, вони набрали суттєво і продаються під контент. Там десь в мене деякі карти і по 20 тисяч монет, а так, щоб стабільно від 18 500 до 19 500 хлопці в Діскорді і в Телеграмі мені писали, що продавали. Я не буду сильно зловтішатися з тих з вас, хто мені там навіть деякі образливі речі писав в коментарях з приводу інформів. Просто привітаю тих, хто купляв за моєю порадою по мінімальній ціні кожного тижня, кожну команду, пасивна інвестиція. Я сподіваюся, ви або вже взяли прибуток, або візьмете в моменті, коли воно сьогодні ввечері ще раз оновиться і люди підуть збирати. Також у вас буде коридор входу сьогодні під нагороди за дивізіони. Якщо вони впадуть десь там в 14-15 тисяч, наразі вони 16 тисяч монет, тому що люди трошки панікують, зібрали СБЧ і виставили в моменті, то, звісно, можна буде закупитись і навіть продати їх під контент, якісь 3-4 тисячі монет з карти заробити. Тепер давайте рухатись далі до СБЧ на гравців. І тут деякі цікаві карти, а деякі мені не зрозуміли. Давайте з цікавого спочатку, тому що він перший. Це в нас Гаві з Барселони, центральний півзахисник. І я коли побачив цю карту, я такий: окей, він мені не дуже цікавий. Але потім я почитав відгуки, я продивився і 4-4 зірочки, центральний півзахисник або лівий вінгер і лівий вінгер joke позиція, 99-й дріблінг, всі статистичні показники на 99, деф 83, але основні стати, перехоплення 90 для півзахисника, це, напевно, найважливіше. Звичайний відбір 87, підкат 87, загальний захист 83. Є також здібності фізичні непогані. Тобто він не стрибає і не грає головою, але він малюк, 173 см зросту, від нього ми цього і не очікували.
Але вкупі з таким набором золотих плейстайлів ця карта стає нам дуже цікавою, тому що в нього є все, що можна на захисті, золотий єнот. Тікі-така прекрасний playstyle для півзахисника, якщо ви виходите через L1 з під пресингу і просто в дотик намагаєтесь обстукатись якось. Також є Rapid, це трошки покращує його швидкісні показники, і батарейка, що допомагає йому нівелювати 86-ту стаміну. І ціна 157 тисяч монет. Це ніби не дешево в контексті того, що ми отримували під це промо минулі рази, але я б вам радив зібрати, якщо по лінках залітає. Багато позитивних відгуків, повторюсь, про це СБЧ особисто бачив. Сам не збирав, бо мені в склад не лізе, але вам можу рекомендувати. Наступне СБЧ — це просто skip, тому що це Фредді Люнберг, так, зірочки 4-5, але це герой з ударом 83, і мені вже це не цікаво, тому що вже не той етап гри, подивіться просто на ці стати. Так, ніби паси 87, але в нього 175 см зросту, і тут треба мати 94-й, вже 5-й pace, щоб він просто швидко прискорювався і втікав від умовних Мінді або хто там буде, Тео Ернандес, чи праворуч, хто зараз грає, Муніс, оцей новий, який буде під апнутий в Інтерпромо, або умовний Уокер. То вони його будуть наздоженяти і жирати. Плейстайли непогані, але, чесно, 87 тисяч монет, і Футбін зі мною погоджується, 1,2 тисячі дізлайків. Просто люди вже бачили багато таких карточок, і мені здається, що герої мають бути кращими, ніж звичайні карти. Дайте йому сюди 87-й якийсь удар, дайте йому 90-й дріблінг, 92-й pace, і дайте цю карту навіть з таким одним золотим плейстайлом 3, окей, 250 тисяч монет. Люди вам подякують і будуть його збирати, а так це виключно для тих, хто тільки починає грати. Так само, напевно, як і Робер Пірес. Я чекав, що її зроблять йому покращення гарних статистичних показників, бо в мене є емоційна така пам'ять з його версіями в минулій FIFA, і FUT Birthday дуже класно розривав, і, по-моєму, базова версія, ACDC, точніше, в нього був неймовірний. Тут ми отримали 5 зірочок на скілах. Це класно, і отримали все, що можна на дріблінг по плейстайлам. І Trickster з 5 зірочками — це теж прекрасно, і finesse класно. Тобто зірочки і плейстайли, що в Люнберга, що в Піреса, в мене не викликають жодних претензій. Але я дивлюсь на ці стати, в нього жодного стата немає 90. Удари 83, лонгшоти 80. Ну come on, ну які б там фінеси не були, в нас вже 2 січня. Ми вже в 2025 році, ледь не сказав, в 2005 році, тому за 129 тисяч монет я вам раджу обрати когось іншого. І, відповідно, є така опція в нас у СБЧ.
Я собі вже зібрав, звісно, як я міг інакше, але насправді це карта, яку б я, можливо, обирав в склад, якщо був би потрібен серед того, що зараз у нас є в доступності, тому що він класний по статах, 4-5 зірочки, Коді Гакпо, 189 см зросту, але є playstyle на Quick Step, золотий прискорення. Це дуже важливо, тому що якщо ми глянемо на стати його, 88 pace, здається, що цього замало. Але я вже трошки побігав, знов подивився огляд Інсепшена, також почитав Twitter, просто щоб мати не власне враження, таке, яке може бути любов'ю до Ліверпуля обумовлена, да? Хоча я навпаки більше критикую гравців Ліверпуля, а саме незалежні якісь коментарі від компетентних гравців, і вони всі кажуть, що це окей СБЧ, тим паче за такі монети. Звісно, хотілося б 91 якийсь pace, можливо 90-91 дріблінг, або навіть зі такими статами два золотих плейстайли. Тоді це була просто пушка розрив карт, але навіть так, повторюсь, я на моторі, як ви можете побачити, побігав, в нього непоганий finishing, в нього гарні удари, ви все одно маєте бити в зелений таймінг, якщо хочете часто забивати свої можливості, реалізовувати моменти, тому 90 удари не виглядають як критично. Та й це, слухайте, це немало насправді. Далі є finesse, є паси на трикутник, є whipped pass, є press proven, є R1, є Трівена і є, да, quick step. Whipped pass, да. Тобто дуже гарний набір плейстайлів. Йому, напевно, не вистачає павершота і не вистачає рапіда. Тоді це взагалі була прям full імба. Але за 110 тисяч монет, 108, я думаю, що ви можете його зібрати. Він ще і False Nine може у вас на позиції нападника відіграти. І для Вінгера є цікавий playstyle. Насправді, той самий whipped pass. І ще є які-ніякі 84 передачі, які двигуном трошки можуть покращитись. Отже, 327 лайків на Футбіні, також найбільш залайкане СБЧ, яке ми сьогодні оглядали. Тому я думаю, що якщо зберете, то в принципі АПЛ або Ліверпуль, то не будете розчаровані. Давайте тепер переходити до розділу завдань. В нас оновилося на Rush завдання, я їх не довиконав, тому що з цих паків, не знаю, як вам, мені нічого не падає. І просто якщо я часто граю, якщо там немає experience у, то я це все пропускаю. В нас продовжується Season 4 Weekly Play Competitions, не забувайте це виконувати. В нас в розділі Live я намагаюся знайти драфт. Да, Winter Wildcards Draft завдання. Тут, по-моєму, виключно пакетики, тому що Грімальдо і Доннарума — це такі карти, які так собі потрібні. Але якщо ви любите драфти, то можете зараз реалізувати свої токени, вони періодично даються. Я думаю, що тут пакетики залутати, то можливо вже під TOTY сейвити, бо в нас нове промо Numero FUT, поки офіційних стат немає, але я не впевнений, що там буде щось неймовірно. Поглянемо. Рухаємось далі, і, в принципі, в нас що? Да, Winter Wildcards Daily Play. Все, тут ми закінчили, друзі. Тепер пішли в Еволюції поглянемо і безпосередньо перейдемо до Team of the Year. Перше, що хотілося б сказати, окрім нагадування не забути підписатись на канал, це те, що з еволюціями щось не те. В нас є Attacking Avalanche 1, найкраща, на мою думку, еволюція за всю історію FC. Пам'ятаєте тих бістів з зірочками 5-5, які ми будемо прокачувати, або вже прокачали в своїх клубах. Так от, вона має назву 1. І завжди, коли є назва 1, то виходить і 2. Але ми досі не маємо другої версії. Є чутки, що це відбувається через забагованість Evo. Пам'ятаєте лайфхак, який я вам казав про Press Proven: спочатку накинути на карту і потім вже запускати її в ланцюжок еволюції. Так от, інколи на деяких картах цей ланцюжок не працював, і карта залишалась після еволюції Attacking Avalanche з одним золотим плейстайлом. І EA, як завжди, просто мовчить, вони нічого не кажуть, але ми не маємо еволюції, і в цілому останні дні ми майже нічого не отримували нового. Мені здається, що вони другу частину Flash Evo просто дропнули для того, щоб закрити якось пробіл, який в контенті в них з'явився. Так само в нас періодично є зливи еволюції, і вони не справджуються. А потім на наступний день вони додаються. Наприклад, нам зливали еволюцію, куди підійде Тюрам, де буде Weak Foot upgrade, де буде Skill Moves upgrade, якась там супер казирна мала бути New Year's Evo. Ось вона, ця Evo, подивіться на її апгрейди: один Weak Foot, один Skill Moves, з плейстайлів тільки Relentless і статистичні показники. Відповідно, коли ми переходимо до Evolve Players і вбиваємо Тюрама, якого нам обіцяли як супер козиря під цю новорічну еволюцію, чи він стає таким, я не знаю. Знов от у вас є деякі СБЧ, які ми зараз оглядали, можете порівняти. Без золотого плейстайлу мені взагалі, здається, вже карти не цікаві. Але як ланцюжок якийсь використати можна. Друзі, тепер давайте переходити до найцікавішого, до Team of the Year. І будемо ми аналізувати цю всю ситуацію так само, як завжди, порівнюючи з минулим роком. Так, цього року багато відмінностей, я про них обов'язково скажу, але я думаю, що деякі базові речі в нас будуть співпадати. Тож давайте переходити до минулорічного графіку. В нас вийшли нападники в п'ятницю. Спочатку завжди виходять нападники TOTY, потім мідфілдери, потім захисники та воротарі, і потім вся команда, і додається туди ще гравець, типу вибір глядачів, 12-й гравець. Отже, такі були дати минулого року. Давайте тепер поглянемо, як себе поводили мета-карти, щоб ви зрозуміли, коли вам краще продати свої склади, коли вам краще купити свої склади. Перший в нас, як завжди, Кіліан Мбаппе. І ось його графік, я тут навіть одразу тикаю, я розумію, що це буде Team of the Year, да. Тому що просто по цій кривій, я пам'ятаю, як воно відбувалося, і як завжди відбувається перед крупними івентами.
Тому тут не важко було здогадатись. Дивіться, ми вже з вами тільки що глянули. 19 січня в нас вийшли нападники TOTY. Кіліан Мбаппе в найнижчій точці був з 9 січня, це був вівторок, до приблизно четверга. Да, четвер був вже 1,479. В п'ятницю вже середня ціна була 1,550, коли вийшла Team of the Year. Чому так? Тому що золота карта йде з паків, коли виходить її special карта. Відповідно, якщо буде Кіліан Мбаппе в TOTY цього року, а EA, скоріше за все, його туди пропхають, то його золота версія йде з паків. І вона нікому не падає. Як ви думаєте, скільки буде коштувати в перший день Team of the Year Кіліан Мбаппе? Ви абсолютно праві. Якщо він і буде на маркеті, то дуже дорогим. TOTY Мбаппе не було на маркеті до моменту ледь там не тоців, коли тоци вже почали зливати. Його просто, він інколи там з'являвся по max price у і потім зникав. Звісно, що в таких умовах, коли люди побачили, що TOTY Мбаппе вони можуть тільки понюхати на смак, а жодним чином не пограти, то всі його версії почали набирати. І золотий рідкісний, і умовно Trailblazer, будь-який, я впевнений, ми зараз Мбаппе відкриваємо, отут буде дно, будь ласка. Ось вам TOTY, 14, 15, і чим далі ми йдемо, тим люди менше ловлять омріяного Мбаппе, тим люди просто зневірюються в тому, що вони зможуть його зловити. І подивіться графік Мбаппе Trailblazer. Він на піці був 4,3 мільйони. Ясно, що ви пік не зловите, але від 3,7 до 3,9 з піком в 4,3 протягом наступних 2 місяців з 2,4 мільйони. Так само золотий рідкісний. Рухаємось далі. Давайте зараз спочатку Мухаммеда Салаха поглянемо, тому що Winter Wildcard деякі додав, бо в нас це актуальне промо, можливо, вас цікавлять саме ці опції. Так само отут буде дно, це буде TOTY. Початок TOTY. Подивіться, зазвичай то дно карток або перед TOTY за умовно там 2-3 дні, коли вже люди бачать, що надто низько, і починають купляти в склади. Або перший день, п'ятниця, зазвичай це перші півгодини, коли люди розуміють, що вони нічого не зловлять, і потім ідуть і збирають собі склади, і воно летить просто неймовірно. Плюс на TOTY багато паків сейвиться. А отже, в нас є ін'єкція монет на маркет. Коли є ін'єкція монет на маркет, то він сильно набирає. Мохамед Салах набрав скільки? Майже півтори, ну, 600 тисяч монет, да, з 1-1. Півмільйона. Потім трошки впав, потім ще набрав. Далі, Virgil van Dijk. Його Team of the Year минулого року То точно, що був best player in the game. Цей Winter Wildcard був класний захисник. Він на паніці впав 1,4, там був 1,5, бавтався, бавтався, захисники вийшли трошки пізніше. Да? У нас 19-го почались TOTY, потім вийшли захисники, потім він трошки ще бавтався, але коли вийшла вся команда, і коли люди зрозуміли, що все, Ван Дайка вони не зловили, бум-бум-бум-бум-бум-бум, в 3 мільйони полетів. Від дна 1,4. Карта вартістю 1,5 мільйони монет зробила X2. Тоді навіть рідкісний золотий Ван Дайк теж виріс. Отут, ні, це грудень, вибачте, отут у нас були TOTY, да. Він з 73 там тисячі монет до 88. Звісно, не сильно. Зараз золотий Ван Дайк вже fodder, ну майже fodder. Тому ми не очікуємо від нього такого шаленого росту. Але special версії Вьорджла. Відкривайте графіки, я не буду зараз 3 години вам показувати карти. Будь-який він, я впевнений, набрав. Чому? Та тому, що цей TOTY, він був, по-моєму, 8 мільйонів там в перший день. Да. Він був там щось 8 мільйонів, і дуже швидко він зник з маркету. І він був як Мбаппе. Його не було на маркеті. Ані Мбаппе, ані Вьорджила Ван Дайк. Все. Звісно, всі інші версії, вони полетіли, тому що люди захотіли за них грати. Якщо ми візьмемо ікони, то тут ситуація трошки інша була. Руд Гуліт. Він, значить, у нас пройшла Чорна п'ятниця, в нього дно було вже 24, 25, 26 січня, як ви можете побачити. На паніці він перед TOTY впав, 7 число. По-моєму, напевно, це голосування було, да? Оскільки 7 число, 19-го вийшли TOTY, голосування десь там виходить за тиждень. Тобто люди вже знали, що буде TOTY, але коли в нас з'являється голосування, loading screen, повірте мені, хлопці-підпивасники, які зайдуть в гру, вони понесуться продавати просто все і буде шалена хвиля паніки. Тобто з 1 січня він коштує 5,4, 4-го 4,4. Карта втрачає мільйон. І дно його вже 25-26 числа під момент закінчення івенту. Так само Зінедін Зідан Dynasty. 25 число дно. Чому так? Тому що ці карти, ікони топові, вони в ціновому діапазоні знаходились з карток Team of the Year. Якщо ми поглянемо на Team of the Year Кевіна Де Брюйне, наприклад, центральний півзахисник, то він плюс-мінус десь коштував там 3, по-моєму, щось таке, мільйони монет, потім з паги вийшов, набрав. Чи 2,2, 4 він, по-моєму, був. Да, тобто він був 2,5, потім він полетів 4 і потім набирав, набирав. Отже, люди, які не зловили Де Брюйне, вони все одно хотіли пограти за TOTY, тому що це найкращі карти в грі, напевно, найбільший хайп саме завжди на TOTY. І люди пішли продавати своїх зіданів, своїх гулітів, саме для того, щоб протягом точніше, цього часу вони продавали, продавали, щоб купити собі Де Брюйне. Хто зловив, наприклад, Де Брюйне, він пішов, продавав собі альтернативу дорогу. Але коли закінчився івент, і люди не зловили Кевіна Де Брюйне, і Кевін Де Брюйне, і вся інша TOTY команда полетіла, То, звісно, люди пішли шукати альтернативи, вони повернулися до перевірених бійців, до Руда Гуліта, і він набрав свої 4 і 6, і 8, і тримав він аж 5 мільйонів монет до 9 березня. Там, по-моєму, злили промо FUT Birthday, воно завжди сильно коригує маркет, потім то, це, потім вже все. До побачення. Отже, тут ви можете побачити, що відбувалася паніка, відбувалося деяке дно в різного цінового сегменту карток, але після TOTY це все набирало, якщо мова йде не про те, що в паках, умовно, Вінісіус Джуніор, він був в паках. Чому? Тому що його версія TOTY не було. Він отримав оцю версію Honorable Mentions. Вона вийшла після команди року, а отже, Вінісіус Джуніор зловив своє дно, бачите, 23 числа він був на дні, тому що він був в паках. Під час старту TOTY він був в паках, коли там 19 числа це все почалося, де воно тут, 19, 275 тисяч монет, там, да, 280. Він трошки впав ще на 40 тисяч монет і лише потім відскочив, бо був не паків, але це золота версія, потім він повернувся, звісно, у них частіше ймовірність випадіння, і він дуже швидко там втратив в своїй ціні. Друзі, тепер до висновків за цим блоком. Коли купити карти в склад? Перед TOTY, скоріш за все. Так, цього року є купа факторів, які знищують постійно маркет, це СБЧ або еволюція. Але ми не бачили допоки СБЧ, яке вбивало б full мету. Оскільки СБЧ найкраще в нас це, напевно, Вінісіус Джуніор або Путияс, це гравці місяця. Той самий Салах. В нас немає ікон full meta, в нас немає Еусебіо, Далгліша, Зідана, які були минулого року. В нас Гуліта немає, який був того року. Той Кройф, якого вони релізнули, вибачте, ну, але це joke. Отже, купити склади краще я вам раджу напередодні виходу команди року, коли вона виходить в нас. 6 числа стартує голосування. І 14-го в нас розминка, нападники виходять 17 січня в п'ятницю. Тому я думаю, що отут от десь на тижні у вас буде захід. Почнеться 6-го паніка, люди почнуть продавати, продавати склади, і десь от до 16-17 числа у вас буде 2 тижні, щоб зловити дно на вашу карту. Я вам не даю конкретну дати, я не знаю, коли буде дно саме на вашу карту, але ви могли зараз на графіку самі подивитися. Якщо ви перечекаєте оцю хвилю першу паніки, коли всі продають склади, то далі буде воно все трошки там торгуватися в боковики, як каже, да? Просто стабільно плюс-мінус, і відповідно там, як ви не купите, воно скоріше все виросте, якщо без форс-мажорів. Тому не треба бути надто жадібним. Подобається ціна за карту, потрібна карта склад, купіть і грайтеся.
Бо можна потім не встигнути і будете дивитися, як воно росте, і вже скажете: та я зараз це не купив того Мбаппе, він буде дорожче, він впаде потім, мені вже шкода, а я почекаю, поки впаде, і будете дивитись ви на ваших Мбаппе, на ваші особливо дорогі special версії, як вони x1,5, x2 від ціни наберуть. Пригадайте минулий рік. Цього року плюс-мінус має бути так само, оскільки мета в паках падає ще менше, ніж минулого року, по відчуттях. А отже, альтернатив не буде цим картам. Ці TOTY будуть люди тільки ото, що на таких скріншотах бачите, на мою суб'єктивну думку. І тоді вся мета має набрати. І про продаж складів я вам вже сказав. Отже, в нас дати: 17-го атакери, 19-го півзахисники, 21-го захисники, вся команда 23, ага, а 12-й гравець додається 24-го, і воно, я так розумію, ще тиждень буде це все діло падати в паках. І потім, напевно, мають бути TOTY Honorable Mentions. Поглянемо, що там буде за команда. Друзі, отаке вийшло відео. Нагадаю, що якщо хочете трейдити разом, то залітайте в мій Discord, там і для ПК, і для консолей. Разом купляємо карти, разом продаємо карти, інколи втрачаємо, інколи заробляємо монети. Якщо вам більш цікавий трейд, а не просто в форматі, коли купити, коли продати МБП, то залітайте, буду радий вас бачити. На сьогодні будемо закінчувати. Дякую тим, хто не забув підписатись на канал. Сподіваюсь, ви та ваші близькі в безпеці. Сподіваюсь, у вас все добре. Дякую вам ще раз за цей рік. З Новим роком. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.